Буде нам не переливки, тому і там можна отруїтися також. Там буде все отруєне навкруги. Тому краще нам викликати нашого лицаря, і це буде простіше. Він буде на себе відволікати його, а ми його тоді швиденько просто вб'ємо. Так набагато, ну, зовсім буде простіше. Я думаю, що то буде не проблема. Давайте ми так от зробимо. От. Викликаємо. Тому що якщо ми зараз почнемо стріляти, а чого у нас так бомба? Бачите, він відскакує. О, а тепер коли... О, добре. Ві... На, на, на нього. О, а тепер ми його, лицар його на себе взяв. Тому ми його спокійно тепер можемо все добити. Бачите, ми навіть з місця майже не вставали. Так набагато.